Всім привіт, звісно, відончик ззаді, задній фон не самий лучший, але я хочу зняти це відео, того що ніколи не знайдеш підходящого моменту, коли в тебе загружений графік. Підходящий момент – сейчас. Тому зараз, поки я чекаю запису на свій масаж, я хочу зняти для вас відео про мертву долину. Про мертву долину і перевірку тишею. Це взагалі моя улюблена тема, і зараз приготуйтесь ловити інсайти і перевертати своє життя. Хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, я психолог експертів, яка шарить у запусках. У мене все про продажі, в легкості, в кайф, задоволення, легше, ніж ти звикла це робити. І так, що таке ця мертва долина і що таке перевірка тишею? Я буду говорити зараз маркетинговою мовою і буду говорити мовою езотеричною. Тому для програми логіки, правоти, у кого яка є, підійде перше обґрунтування, для тих, хто в духовності, для тих, хто в езотериці, вам підійдуть обидва, того що ви знаєте, що немає хорошого, поганого, чорного, білого, є п'ятдесят оттінків сірого. Що таке за мертва долина? Це період, коли підприємець проходить етап затишшя у своїй діяльності. Від моменту, коли зародилася ідея, від моменту, коли ви почали робити цільові дії, і до моменту, коли ви побачите перші результати своєї діяльності. Отут ти можеш побачити статистику, скільки людей не витримують оцю мертву долину, зливаються і закривають своє підприємництво, а продажі в Інстаграм – це підприємство, і не отримуючи результатів, просто здаються. Про що це? Коли ми з вами починаємо будь-що нове, нам треба час. Час для того, щоб накопичити потенціал. Накопичений потенціал – це досвід, і нам треба досвід. Тому час і досвід – це те, що ми робимо з вами від моменту, коли в нас зародилася ідея, до моменту, коли ми отримуємо класні, стійкі результати. Ми працюємо з вами на голому ентузіазмі, тупо на морально-вольових. От у кого получиться витримати цей період мертвої долини, у кого получиться не злитися, хто буде культивувати у собі силу, підтримувати навичку самопідтримки, допомагати собі всіма шляхами, якими тільки можливо, за допомогою самостійної роботи, підтримки рідних, близьких, друзів, підтримки наставника, навчання, подруг, з ким би ви там не спілкувалися, з ким би ви не проходили цей шлях трансформації, от хто досидить оцю мертву долину до кінця, хто зможе, я вас можу запевнити, вас чекає успіх. Я ніколи не видаляю всі свої е, сторітелінги, всі свої рілси, пости в інстаграмі для того, щоб я могла направляти своїх учнів, які дивляться зараз на мене, думають, так, звісно, легко й говорить, вона така класна, піздата, вона тільки виставила е, заклик на дію, то, що там приходить до мене в наставництво, в неї вже двадцять-тридцять заявок, звісно, їй легко говорить. Але цей накопичений потенціал мені в роддомі не віддали. Цю сторінку в інстаграм мені в роддомі не віддали. Цю навичку продавати мені в роддомі не віддали. Це набутий потенціал, який я отримувала в той час, поки проживала свою власну мертву долину.
Тому хто сьогодні в цьому періоді, що ти робиш, і взагалі ну все просто іде по бороді, ніякого результату, нема кінця і краю, робиш, реакції нема, продаєш, продажів немає. Знай, що тобі треба просто пережити цей період, не здатися, не злитися, і все буде. Завжди перед оцим е, затиш'ям відбуваються найкращі результати. Сама темна ніч перед світанком. І твій світанок вже дуже-дуже скоро. І зараз я хочу плавно перейти у е, перевірку тиші. Е, це такий езотеричний термін, коли е, Всесвіт, простір, Бог, хто в що вірить, хто як це розглядає, влаштовує тобі перевірку, а чи точно ти готова до того, що ти попросила, а чи точно ти готова до тих результатів, які ведуть е, твої дії, чи точно ти готова отримати ту кількість підписників, якщо ти вирощуєш блог, чи точно ти готова до тієї кількості грошей, якщо ти робиш продажі. І якщо ти витримуєш цю перевірку тишею, не вовлікаєшся, емоційно не зливаєш туди енергію, не робиш із цього якусь катастрофу і не, не нагружаєш цю подію великим фокусом уваги і своєю енергетикою, тобі дається те, що ти попросила. А у кого зараз якісь інсайти, хто зараз особливо у такому стані, що робиш, робиш, просто б'єш як горохом об стінку і нічого не виходить, і думаєш: господи, пожалуйста, помоги, я хочу, дайте мені якийсь знак, що в мене все вийде. Напишіть про це, напишіть, я вас підтримую в коментарях. Якщо треба буде ще якась е, тема або відповідь на якесь питання, також напишіть, я обов'язково зніму про це відео. На цьому в мене все. Всіх люблю, всіх цілую. Хто ще не підписався на мій канал, дивиться і не підписався, це вообще гріх. Срочно припадочно треба підписатися. Якщо зайшло це відео, це або якесь інше, поширь, будь ласка, його в своєму інстаграмі, розкажи своїм друзям, своїм колегам, тим, з ким ти спілкуєшся на, на тему грошей, продажів в інстаграм. Мені буде дуже приємно, і я хочу е, і йду до своєї першої тисячі підписників. Я рухаюсь органічно, ніяким чином там не, не купую рекламу на YouTube і хочу, щоб такого класного контенту україномовного дізналося якомога більше людей. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!